Ми продовжуємо знайомити вас з обдарованими дітьми Южного. 11 школярів і 2 тренери отримуватимуть по 400 гривень щомісяця протягом року. Стипендія міського голови надається за досягнення у науці, спорті та мистецтві. Ми пропонуємо до вашої уваги заключний сюжет в серії знайомств з міськими стипендіатами. І сьогодні розкажемо про юних науковців. Анастасія Войталова, Оксана Столярик, Катерина Сажнєва, Ірина Хінцицька. Ці чотири розумниці були удостоєні премії міського голови у номінації «Наука». За відмінне навчання, перемогу у міських, обласних та регіональних олімпіадах та гідне представлення своїх шкіл учениці авторської школи Миколи Гузика та загальноосвітньої школи номер 1 були відзначені щомісячною стипендією.
Когда мы садимся комиссией, значит, идет строгий подсчет, сколько побед у этого ребенка или у этого молодого человека на городском уровне, сколько побед на областном уровне, сколько на всеукраинском, на международном. И потом строгий подсчет, тот, который, у кого больше достижений, тот и получает эту стипендию.
Кожна зі стипендіаток особлива та має свої сильні сторони. Анастасія Войталова, учениця АШГ, під час навчального процесу завжди намагається брати участь у різноманітних конкурсах та олімпіадах. І частіше за все з української мови та літератури. Зокрема, конкурси Петра Яцика та Тараса Шевченка. Проте цікаво, що улюбленим предметом в дівчинки є математика та фізика, з яких вона також щороку намагається брати участь у олімпіадах. Точні науки розвивають стипендіатки мислення, концентрацію та стимулюють її на розв'язання більш складних вправ та задач. Анастасія всебічно розвита людина, також полюбляє малювати та грати на музичних інструментах.
В математике и физике мне больше всего нравится то, что развивается мое мышление, я могу думать о каких-то явлениях, о которых прежде не думала, и то, что эти науки очень помогают в жизни и развивают мое <laughs> мышление.
А ось учениця 10 класу загальноосвітньої школи номер 1 Катерина Сажнєва надає перевагу фізиці, хімії та біології. Її жага до дослідів не залишає дівчинку навіть вдома, де вона намагається вивчити різноманіття мікроорганізмів та навіть самостійно вирощує кристали – мідний купорос, галун та інші. Також стипендіатка власноруч зробила маятник Фуко. Катерина навіть протягом тижня їздила на біологічний факультет Одеського національного університету імені Іллі Мечникова, де разом з викладачами робила різноманітні досліди та розглядала бактерії та мікроорганізми у мікроскоп. Цікавиться дівчинка і мистецтвом. Катерина займається у Народному театрі студії «Рампа», Палацу культури «Дружба», полюбляє літературу, вірші та танці. Тому їй досить складно визначитися з майбутньою професією. Стипендіатка зізнається, нагорода стала дуже несподіваною, проте приємною.
Это было очень важно для меня, это как новый этап, новый уровень. Конечно, приятно, когда тебя награждают за что-то. Я просто, ну, учусь, стараюсь, но когда награждают, это всегда неожиданно.
Ще однією стипендіаткою першої школи стала Оксана Столярик, учениця 10 класу, віддає перевагу фізиці та астрономії. 11 квітня дівчинка повернулася з Харкова, де посіла третє місце у всеукраїнській олімпіаді з астрономії. Оксану з дитинства вабить космос та зірки. Дівчина вже обрала для себе професію та вищий навчальний заклад. Вступні іспити здаватиме у Одеський національний університет імені Іллі Мечнікова на факультет фізики. Оксана Столярик мріє стати видатним астрономом, відкрити комету та може навіть полетіти у космос.
Мне как-то с детства всегда нравилось, это интересовало. Всегда как-то я любила смотреть на звезды и задумываться, что там вообще, какие миры. Загадочно так.
Ірина Хінцицька отримала стипендію за досягнення з рідної мови. Дівчина брала участь в обласній олімпіаді з цього предмету, де посіла третє місце. Стипендіатці дуже подобаються українські письменники. Найулюбленіший автор Ліна Костенко. Дівчинка вважає, що українська мова та література – це наша культура та історія, яку треба пам'ятати та знати. Українська література виховує в Ірині моральні якості і розвиває інтелект. Проте в якості професії обрала економіку, адже математика також її улюблений предмет.
Мне нравится то, что я смогу развивать свои способности в больше математическом плане.
Жага нових відкриттів, інтелектуальний розвиток та отримання більших знань спонукають стипендіатів до нових ідей. І приємним є те, що в нашому суспільстві з'являється все більше обдарованих та розумних дітей. А це запорука процвітання держави.